Ви дивитеся новини. Ми продовжуємо наш випуск. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбулось урочисте вручення дипломів новоспеченим бакалаврам, а саме 83 випускникам академії, що здобули вищу освіту у трьох педагогічних спеціальностях. Серед числа випускників були і 13 учнів, які отримали дипломи з відзнакою. Окрім того, випускники зібрали 7400 гривень на допомогу Збройним силам України. Кошти спрямують на виготовлення маскувальних сіток. Про враження, теплі спогади та подальші плани на магістратуру майбутніх кременчуцьких педагогів дивіться та слухайте.
Наше навчання припало на страшний час, тому в основному ми навчалися дистанційно. Але під час очного навчання пари проходили дуже весело. Ми <laughs> з дівчатами здружилися, потоваришувалися, були цікаві пари.
Куди плануєте рухатися далі?
Я зараз знаходжуся у декретній відпустці, тому про подальше навчання поки не думаю.
Я вже паралельно працюю та навчалася на заочній формі, оскільки це дуже зручно. Працювала я на посаді асистента вчителя, але планую працювати також на посаді вчителя початкових класів. Зараз мої плани такі: вступити на магістратуру, оскільки в нашому закладі ще немає магістратури, але дуже б хотілося, оскільки це саме той заклад, в якому дуже хочеться навчатися. Але планую вступати в Короленка на магістратуру. Це, напевно, саме покликання серця працювати вчителем початкових класів. Я ще з самого, ну, можна сказати, дитинства, коли ще ходила в початкові класи, я дивилася на свою першу вчительку, і мені так само хотілося от викладати і працювати з дітками.
Планую працювати безсумнівно вчителем фізичної культури. Рівень знань на максимально високому рівні. Я раджу всім, щоб сюди поступали, проходячи практику. Я здобув величезний досвід в цьому. Були пропозиції від багатьох шкіл міста Кременчука і не тільки. Я планую поступати на магістратуру. Звісно, хотілося, щоб у нас в нашому навчальному закладі, адже його рівень достойний того, щоб тут була магістратура. Задоволений абсолютно всіма викладачами. Навчаючись у школі, мені сказали, в мене були спортивні задатки, займався футболом, волейболом, баскетболом. Вчитель української мови каже: в тебе великі задатки до спорту, будь ласка, поступи в Кременчук. Якщо що, я тобі будь-чому допоможу, я там сам працював. Кажу, без проблем, сюди приїхав, мені допомогли в усьому, починаючи з поселення, закінчуючи вибранням інших дисциплін, тобто які мені допоможуть максимально себе розкрити. Я, звісно, що я дуже сильно дякую всім, що я отримую цю спеціальність.